Як я сумую за татом.
Привіт, кохана. Пробач, що довго не виходив на зв'язок. Щойно зміг прочитати твого листа і був радий почути, що у вас все добре. Я щовечора вдивляюсь в фотографію з сином та довго на неї дивлюсь, уявляючи, що ви поруч. Але відкривши очі, я повертаюсь у реальність, у якій сьогодні втратив побратима.
Привіт, дорогий. Сьогодні сто сороковий день. Саме стільки днів я тебе не бачила, але я продовжую молитись за тебе. У місті декілька днів не було повітряної тривоги, і ми з сином спокійно спали у ліжку, а не у ванній. Проте я щодня відчуваю неспокій та тривогу, уявляючи, у якому пеклі ти зараз знаходишся. Сьогодні синочок тобі намалював малюнок і дуже просив передати, що сумує.
Сьогодні тисячі українських дітей дуже сумують за своїми батьками, адже вже місяцями спілкуються з ними лише по телефону. Сьогодні безліч українських матерів щодня моляться за своїх синів та дочок, які знаходяться в полоні. Сьогодні дуже багато українських жінок просто не знають, де їхній чоловік. І все це, на жаль, сьогодні лише маленька частинка загальної історії. І це чиєсь життя. Саме тому ми вирішили створити проект під назвою «Хроніки тиші та бою». Ми хочемо зібрати життєві історії, написані у листах. І на меті цього проекту є залишити в пам'яті усього світу події, що зараз відбуваються в Україні. І саме ти можеш долучитися до цього проекту. Якщо тебе зацікавив наш проект, то читай опис під відео.